Привіт, друзі! Якщо вам цікаво, що це за башня така височіє за мною, то це не мої прочитані книжки, які я зуміла прочитати за місяць, а ті книжки, які я накупила в цьому місяці і які, скоріше за все, я буду дуже довго читати, але я не можу собі відмовити в цьому задоволенні. Мені так приємно, коли в мене вдома є багато різних книжок, і я можу взяти, обрати будь-яку. Це просто найкраще відчуття, коли не треба ламати голову, що почитати, в тебе є велика бібліотека, в якій ти можеш обирати що завгодно. Тому я пропоную вам почати це відео, в якому я буду розповідати про мої нові книжки. Буду спиратися на ті причини, чому я їх купила, та коротенько про що там розповідають, щоб не затягнути відео, бо воно якби тут майже 20 книжок. Тому почну з першої книжки, яку я ще не забрала з пошти. Вона буде тут. Це Тільє та його незавершений рукопис. Історія, чому я купила цю книгу, дуже незвичайна. Ця книга мені наснилась. Ну, якщо бути на 100% чесною, не ця книга, але мені наснилось, що мені хтось радить книги. І коли я прокинулась, я не змогла згадати. Мені радили або Фіцика, або Тільє. І я думала, боже, хто ж, кого саме мені порадили? Просто не могла згадати. Але оці два автори 100% в мене були в голові. Я полазила, подивилась їхні книжки, подивилась відгуки і вирішила зупинитися на Тільє. Цю книжку я ще не забрала, сьогодні вона мені тільки прийшла, а я сьогодні от малювалася тут і працювала, і читала, і, коротше, з хати я не збиралася виходити, тому дивіться на неї ось тут. Тільє – це майстер трилерів, і я пам'ятаю, що у сні мені саме казали почитати, що це трилери неймовірні, вони такі просто найкращі в світі, читай. І я повелась на свою підсвідомість. Чудово. Молодець. Про цю книгу я пам'ятаю, що чоловік потрапляє в автокатастрофу, а в його машині знаходять жінку з відрубаними руками і ногами, чи тільки руками, неважливо, з якимись відрубаними частинами тіла. Тому ось так, я повелась на свій сон, почитала опис до книжки, до книжок Фіцика і Тільє і обрала цю, обрала незавершений рукопис. А тепер ідемо по тим книжкам, які в мене вже тут є. І перша книжка – це Тарас Прохасько та його непрості. Ой, а воно з двох сторін однакове. А я думала, що я вам не так показую якось. Прикольно. Начитавшись, наслухавшись відгуків про те, що Тарас Прохасько та його непрості – це чудовий магічний реалізм, та ще й в такій атмосфері Карпат. Після того, як я прочитала «100 років самотності Маркеса», мене якби спокусити тим, що це буде магічний реалізм, ну дуже просто. І ось так я спокусилась на цю книгу. Це альтернативна історія Карпат, І нам тут буде розповідатися про життя людей і плюс ще якихось карпатських духів, наскільки я пам'ятаю. Загалом це повинно бути цікаво. Ну, магічний реалізм, мені після 100 років самотності хочеться почитати ще щось, не тільки на цьому зупинитися, тому буду читати. Наступна книжка – це у нас Рей Бредбері та його «Щось лихе насуває». Це у нас, от дивіться, Рей Бредбері в мене тут стоїть, сподіваюсь, буде видно. Я читала у нього тут «Смерть діло самотнє», і в мене залишилось «Цвинтар для божевільних» та «Нехай усі уб'ють Констанс». Але осінь довга, і всього дві книжки мені не вистачить Бредбері. А після його «Смерть діло самотнє» я настільки ним захопилася, я згадала, що це таке Бредбері, бо я його читала дуже давно. І просто, ну, мені дуже сильно захотілося, плюс до всього це книга про цирк, який кочує і приїжджає в якесь місто. І в цьому місті починаються дуже дивні різні події. І я так розумію, у нас будуть такі темні, цікаві герої, темна така атмосфера, те, що треба на осінь. Дуже цікаво почитати. Рей Бредбері після «Смерть діло самотнє» у мене в топі авторів, тому я навіть не думаю, що вона мені може не сподобатись. Нічне кіно Маріша Песел. Це нуар. Це книга, де життя переплітається з такою магією на межі от з вигадкою, з магією і з реальним життям. Плюс до всього, ця книга мені видається ну дуже інтерактивною, тому що тут просто неймовірна кількість якихось фотографій, ніби як опублікованих статей на різних сайтах, на веб-сторінках, якісь емейли та повідомлення. Тобто, мені здається, ця книга просто в себе повністю занурює в її світ, і мені буде дуже цікаво її читати. Нуар – це щось таке темне, тягуче, також осіннє. Сподіваюсь, мені сподобається, бо коли я цю книжку показувала в влогі, коли тільки-тільки її забрала, то мені залишили коментар, що вона не дуже сподобалась. Але в той же час я бачила ще мільйон і один класний відгук на неї, тому ну, це смак. Буду пробувати. Наступна книга – це у нас Марі Бенедикт та її єдина жінка в кімнаті. Це біографія плюс художня історія, такий собі мікс. Марі Бенедикт, вона взагалі, я там полазила, подивилась, які в неї книги ще є опубліковані у нас, перекладені, то вона пише загалом такі книги про жінок, про історії справжніх жінок. Наприклад, вона писала ще про Агату Крісті, І це такий мікс біографії та художньої книги. Саме ця історія «Єдина жінка в кімнаті» – це історія про голлівудську кінозірку. Події розгортаються під час Другої світової війни. Геді Ламар тікає зі свого дому, покидає свою сім'ю. І вона ще, крім своєї краси, стилю, вона винахідниця. І вона має якусь ідею, яка повинна допомогти боротися з нацизмом та Гітлером. І мені дуже цікаво почитати, що за винахід зробила ця жінка, та просто про її життя, тому що я про цю людину ніколи не чула, на жаль. І коли я прочитала ось цю анотацію, мені стало неймовірно цікаво. Я сподіваюся, вона мені сподобається, але якщо не сподобається, ну, я не знаю, як це може не сподобатись. Це біографія жінки в художньому стилі подана, яка мала винахід, який допоможе боротися з нацизмом. Це ж... Наступна книжка – це «Вегетаріанка» Хан Канг. Це лауреат Букера. І це книга, про яку я дуже багато всього чула, неприємного. <laughs> Я чула, що ця книга дуже сильно неприємна. Історія буде нам розповідати про жінку, яка одного разу вирішила відмовитися від м'яса, і про те, як до цього будуть ставитися її оточення. І мені цікаво, що взагалі з цієї ідеї того, що жінка відмовляється від м'яса, може народитися такого неприємного та шокуючого, як пишуть в коментарях. Тому дуже цікаво. Так, наступна книга, боже, в мене всі три книги підряд ідуть про жінок. Наступна книга – це Вірджинія Вулф та її місіс Деловей. Роман «Місіс Деловей» порівнюють з Улісом Джеймса Джойса. І дещо це мене лякає, тому що цей постмодернізм я ще не готова читати і не готова до цього всього, мого літературного багажу не вистачає. Але я вирішила, що а може я зможу пережити місіс Деловей Вірджинії Вулф. Ця книга розповідає нам про жінку, про саму місіс Деловей, яка проживає один день свого життя. Чудовий червневий день занурює її в спогади про щасливі молоді роки. Клариса розмірковує про свій вибір вийти заміж за надійного і статечного Річарда, відмовивши екстравагантному Пітеру Волшу, якого вона палко кохала. Річард був її опорою, бла-бла-бла. Однак вагання й досі не дають їй спокою. Якщо рішення було правильним, чому ж тоді серце щемить від однієї згадки про ті далекі літні дні? Від цієї книги я очікую познайомитися з Вірджинією Вулф, дізнатися, чому цей роман порівнюють з Улісом, тому що якщо про Уліса я плюс-мінус дивилася якісь розбіри, щось там почитувала, дивилася влоги з читання, а от про місіс Деловей я не знаю нічого. І якось жіночі історії вони мені, як жінці, дівчині, особі жіночої статі, <laughs> вони мені цікавіші.
Ну, не те, щоб цікавіші, але ближче. Тому буду читати, буду говорити вам, як воно, жіночий Уліс. І наступна історія – це Барбара Кліцька та її санаторій. Ось така ваза гарна. Це ж ваза чи чашка? Не знаю. Просто ось така гарненька, дві циці і животик. Історія, яку дуже багато хто оцінює як дивна, незрозуміла, не дуже приємна. А мені таке подобається, і тому я вирішила її взяти собі та почитати. Тим паче вона малесенька, вона ось така. Ось це її маленькі такі сторінки, великий шрифт. Роман Барбари Кліцки тримає в напруженні. Часом він неоднозначний і сповнених непевних емоцій. Дуже зрозуміло, правда? Але цікаво. Прочитаємо. Наступні три книжки – це Копенгагенська трилогія. Це Туве Дітлевсон. Сподіваюсь, воно сфокусується. Ось три її книги «Дитинство, юність та заміжжя». Туве Дітлевсон – це данська, так, данська, одна з найвидатніших данських письменниць. І ця жінка покінчила життя самогубством. Чому? Звідки взагалі у мене така велика тяга і такий великий інтерес до таких важких історій і до історії людей, яким жилося важко в цьому житті, дуже важко, і які відчували, можливо, не так, як інші, які не могли з цими почуттями впоратися в звичайному житті. Можливо, щось із цього я просто шукаю в цих історіях якусь частину своїх почуттів, звичайно, в більшості з них не знаходжу, тому що все ж таки їхні оці почуття і бачення світу привели їх до самогубства, як, наприклад, у тієї самої Сільвії Плат під її скляним ковпаком. І це мемуари Туве Дітлевсен про, як я вже сказала, юність, про дитинство, юність та заміжжя. Буде дуже цікаво почитати, що саме привело до такого фіналу життя. Наступна книга – це Скажіть, Дон Деліло чи Дон Деліло? Мені якось Дон Деліло більше на слух підходить. Але <laughs> це книга «Тиша». Це американський постмодернізм. І історія розповідає про друзів, які збираються разом там подивитися якусь програму на телевізорі, але внаслідок якоїсь страхітливої події всі пристрої вимикаються і втрачається зв'язок. Це найновіший роман письменника, який вийшов, коли йому було 84 роки.
Це дуже цікаво почитати. Загалом ніяких книг до цього автора я не читала. Сама анотація про цей зв'язок, утрачений зв'язок, мене дуже сильно зацікавила. Від що я очікую від постмодернізму? Це якісь такі алюзії, щось трішки філософське та цікаво написане. Книжечка зовсім, зовсім невелика, тому це я планую як якесь цікаве, незвичайне чтиво на один вечір. Наступна книга, хоч вона і дуже така рожева та яскрава, але анотація нам пише, що історія нам буде розповідати про життя брата і сестри. Обоє кинули школу, батько помер, а мати у в'язниці. Маркус, брат, чіпляється за свою мрію стати реп-зіркою, а дівчинка шукає роботу і одного вечора знаходить. Три крапки. Мабуть, роботу не дуже гарну. І ще й дівчина стає ключовою свідкою в масштабному скандалі в департаменті поліції Окленда. Це перший опублікований роман Лейли Мотлі, і він відразу опиняється в довгому списку Букерівської премії 2022 року. А позаду книжки нам пише, що зірка літератури зароджується. Тому дуже цікаво почитати, що ж це за нова зірка літератури, яка відразу попала в Букерівську премію. І, здається, історія буде також дуже цікава, звичайно, важка. Батько в в'язниці, мати померла. Ні, навпаки, але тим не менш. І наступна книжка – це моє знайомство з автором, хоч я не фанат фентезі, але Террі Пратчетт. Террі Пратчетт, серія його книг «Дискосвіт» і книга «Морт». Книга розповідає нам про смерть, яка любить кошенят. Тому я й купила цю книгу, тому що смерть тут бавиться з кошенятами. Рибалить, філософує, любить кошенят і смачні страви. Ну, такий світ Террі Пратчетта мені було б дуже цікаво пізнати і познайомитися з ним. Але наша смерть планує по життю далі гратися з кошенятами і вже якось піти на відпочинок, і обирає собі в підмайстри сільського хлопця Морта. Чи впорається незграбний та не дуже здібний до господарювання Морт із завданням по ту сторону життя і чи зможе опанувати непростий фах смерті? Цікаво, мені здається, це повинно бути з гумором. Взагалі Террі Пратчетта так хвалять за його гумор, за легкість його книг. Я не беруся казати на всі 100%, тому що в нього дуже багато книг і багато різних серій, але ось ця книжка, мені здається, вона потрапляє в таку категорію кумедних і легких. Наступна книга Яку я сама собі продала. Сама собі я її продала, тому що я знімала відео про Стівена Кінга і так захопилася розповіданням про цього автора, що зрозуміла, що я дуже давно взагалі його не читала. І мені в коментарях написали, що Куджо, там це остання книга, яку людина прочитала, яка залишила цей коментарій, і що вона залишилась просто в захваті, чудова книжка. Я полізла потім ще дивитися коментарі, і її називають однією з чи не найстрашніших книг Стівена Кінга. Буде дуже цікаво почитати, хоча я ніколи не звертала на неї увагу, бо це історія про скажену собаку. І чомусь історія про скажену собаку не видавалася мені надто цікавою. Але, почитавши відгуки, я побачила, що люди дійсно пишуть, що вона дуже сильно моторошна, страшна, те, що треба на осінь. Артем Чех та його «Хто ти такий?». Артем Чех також наш сучасний український автор, і книга «Хто ти такий?» – це майже його автобіографія в якомусь сенсі. Це розповідь про життя в 90-х, про дитинство в 90-х. І от початок анотації «Хто ти такий?» Час від часу запитує малолітнього Тимофія його контужений далекою війною ворог і друг, мучитель і наставник Фелікс. «Хто я такий?» – запитує себе наприкінці роману майже дорослий автобіографічний Тимофій. Дуже цікаво познайомитися з Артемом Чехом. Я знаю також, що у нього популярні та хвалять книги «Район Д», «Пісня відкритого шляху», якщо я не помиляюся. Також по цій книзі є фільм, екранізація «Фелікс і я». Дуже люблю дивитися екранізації після прочитання, а ще й українського автора це буде супер цікаво. І наступна книга вже повеселіше – це «Неперевершений Дживс» Пелем Вудгаус. Це повинна бути дуже весела книжка. Її на своєму каналі завжди згадує Аліса Pickwick Papers, і мені було дуже цікаво її почитати, тому що мені мало ось таких веселих книг, легких. Є навіть премія Вудгауса в Великобританії, якою нагороджують якраз таки найсмішніші, найвеселіші твори. І мені здається, що якщо є премія імені цього автора, то самі його твори повинні бути суперсмішними та веселими. Ще одна книжка українського автора – це Андрій Любка «Твій погляд Чіо Чіо Сан». Знову ж таки, повертаючись до читання наших українських сучасників, це один із них. І книга, в анотації якої мене також підкупило, не дуже гарно написано, чорним по коричневому. Мені ще й в очі так світить.
Oh my God. Читаючи цей роман, мене не полишало враження, що насправді я дивлюся фільм, настільки тут усе кінематографічно. Ну і в анотації у нас просто психологічний трилер про сучасну Україну, де вартість людського життя вимірюється хабарами, а вбивці стоять у перших рядах на церковних службах. Цікаво, здається, на злобу дня, сподіваюсь, буде так гостро та влучно. Закінчимо останньою, найбільш дивною книгою взагалі в моїй колекції через свій унікальний формат, якийсь просто здоровезний. Це книга «Свобода» Джонатана Фразена. Як ми можемо зрозуміти, це у нас американський автор. Це відомий американський письменник, і сама книга розкриває тему свободи, чи існує вона взагалі для нас, людей, чому ми її прагнемо і на що ми готові піти заради неї. Мені дуже цікаво її почитати, але я просто дуже сильно ще здивувалася з її формату. Це видавництво Фоліо, я, звичайно, все розумію, але навіщо така велика? Ось, друзі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Плюс іще одна лежить на пошті, 19. Майже 20 книг я накупила. І ми з цією книжковою вежею прощаємось з вами. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам воно сподобалось. Бо я буду не тільки знімати нові покупки, але й бажано читати по можливості все те, що я купляю, і розповідати вам про це. Дякую за перегляд ще раз. Бувайте!